Микола і Андрій – прості хлопаки. Уся різниця між ними, що один народився в Львівських Карпатах, інший в низинному Ужгороді. Один за 4 місяці до проголошення незалежності України, інший за 3 місяці після. Одного призвали за повісткою, інший – кадровий військовий. В принципі, й усе. Далі історія їх життя написана в один час і однією рукою, але написана так чітко, що кидається в очі. Андрій Манзич. Звичайне щасливе маля у традиційному дерев'яному стільчику міцно вчепилося у поперечину. Шукає очима батьків. На іншій світлині він з подарунком під новорічною ялинкою. Таких фоток в кожній щасливій родині безліч. Андрій – молодший братик і тому зараз центр всесвіту. Ще на лісовій галявині серед папороті із літнім тортом. В той же час і перші військові, з яких щастя лється через край. Він мріяв про армію, гарну форму, погони, кар'єру. Але щоб туди потрапити, пішов околицями.
Закінчив школу, пішов в кулінарне училище, закінчив кулінарне училище і потягнуло мене в армію. Це зразу була контрактна служба перші 3 роки. Були учебки, Десна, вивчився на навідника, потім ще раз їздив на учебку, став командиром бойової машини.
Він пройшов різні учбові центри і навчився тактики та стратегії військової справи. Зброя – те, що завжди вабило юнака, і йому таки довелося її застосувати.
Командир має знати стріляти зі всього озброєння, яке є, стрілкове, бойові машини. Я багато чого навчився, і армія робить чоловіка, загартовує, як кажуть.
У складі 15-го гірсько-піхотного бату Андрій воював на Сході. Щастя, яке забрало життя багатьох наших земляків. Металіст, який досі віддає металом на зубах, і стрілецький бій.
Після того взяли город Щастя, вже все, він став під нашим контролем. Ну, продвигались далі. Зробили блокпост, не доїжджає до Металіста. І між Металістом, як це ближче до города Щастя, стояв наш блокпост, і через 3 кілометри, це в бінокль видно було все, стояв блокпост сепаратистів. Но Металіст ще не був під контролем. Ну, відправили нас забрати БТРи горящі. Там нас і це трошки покорожили. Ну.
Це були міни?
Тоді, ні, це був стрілковий бій, і це була засада, така досить непогана.
Після довгих місяців лікування і операції Андрій знову в строю. Хоча заключного рішення медкомісії ще немає, як і далекоглядних планів. Знає одне – ціну життя, дружбі і честі. Вірить у кожне слово військової присяги і любить свою землю. Микола Марчишак. Любить море, бо до гір звик з дитинства. Виріс серед них на межі Львівської і Закарпатської областей. Він теж наймолодший в своїй багатодітній родині. Як кожен справжній чоловік, відслужив строкову службу і зовсім скоро, в день свого народження, отримав повістку до війська. І наступного дня поїхав до 51-ї бригади.
Сказали, що почалася перша хвиля мобілізації, тому я не став тікати від повістки і на слідуючий день пішов служити. На день народження мені повістку принесли.
Так подарок держава зробила. Та нормальні емоції, ну треба, то треба, ну то обов'язок кожного чоловіка, який здатен.
Розуміння те, що війна, прийшло не відразу, лише після перших смертей побратимів під Волновахою.
На початку, в травні там місяці не було ще таких бойових дій, тобто ну, чути було, що там десь диверсійні групи працюють, але вже тоді усвідомив, коли загинули хлопці, з якими жив в палаці разом на навчаннях. Хлопець загинув, що зі мною строкову службу служив у 80-му аеромобільному полку. Тоді вже усвідомилося, що це вже війна.
Найстрашніші події в житті Миколи почали відбуватися в День Незалежності, коли під Іловайськом в тил їх позицій вийшла колона важкої техніки без розпізнавальних знаків, як виявилося згодом, російські десантники.
2 сутки ми протрималися, з 24 по 26 ми протрималися, ну, ще було з чим прийняти бій. 26-го вже реально не було з чим прийняти бій, тому 26-го потрапили в полон.
І був полон, і російська територія, а потім Сніжне і сепаратисти. 3 тижні болю, звинувачень, принижень і розстрілів на очах.
Ну, звичайно, були і гірші думки. Ну, вже коли <clears throat> приїхали в Сніжне, сутки дві ще сумнівався, сильно сумнівався, що повернусь додому. Але вже пройшло 2-3 сутки, якби вже то привик до того всього, знаєте. І вже була надія, що ну, держава не забуде про нас. 14 вересня приїхала їхня так звана волонтерка, зачитали список, вивели зі строю, погрузили в 2 автобуси і вивезли за Донецьк кілометрів 20 на нейтральну територію, там провели обмін своїх на наших.
Сьогодні у Колі інше життя, в якому нема вибухів, і війна йому не сниться. Але з'явилася відповідальність за державу, тому дедалі більше цікавиться суспільним. Ще одне надважливе, що єднає цих хлопців. Кожен з них має гріх перед матір'ю, бо свого часу збрехав. Один клявся, що на навчаннях в Дніпропетровську, інший дзвонив між вибухами градів і божився, що в них все тихо. Збрехали в ім'я матері батьківщини, яка покликала на допомогу, а сьогодні вдає, що не знає цих хлопців. Обидва житимуть тут, в Україні, а тому, як кожна дитина, хочуть справжньої материнської ласки, на яку вони заслужили.